Шановні колеги, ще якось, як пан Олег виступав, дуже цікава доповідь, дійсно змістовна і дуже цікаво почути думку різних експертів, різних спеціалістів і дійсно знищення родючого шару ґрунту на величезних площ. Це також є просто руйнація цілих екосистем і потім вирощування цієї продукції на цих забруднених територій – це також величезні негативні наслідки для нас з вами. І якщо ми згадаємо недавню з пострадянських таких країн ту саму Грузію, і ми маємо такий курорт світовий, це є Сухумі, і бачимо зараз те, що там сталося внаслідок військових дій, це повністю знищені землі рекреаційного призначення. Це повністю фактично стерто з лиця землі такий світовий курорт. І у нас ці ландшафти, вони будуть потребувати ще дуже, дуже довго відновлення. І хочу зупинитися саме на такій, акцентувати вашу увагу на тих небезпечних речовинах, хімічних речовинах і відходах, які знаходяться на території Луганської і Донецької областей. Я думаю, що це також буде слугувати і прийняттям наших таких пропозицій, рішень до органів державної виконавчої влади, до органів громадянського суспільства з метою упередження такої техногенної катастрофи внаслідок займання небезпечних речовин. І на території таку статистику ми зібрали, досліджували цю проблему і вже давніше займаємося тим. На території цих областей на сході України знаходиться 1,8 тисяч тонн небезпечних відходів. Це є перший клас небезпеки. Це на території Донецької області. На території Луганської області близько 14 тисяч тонн небезпечних відходів. Це є перший клас небезпеки, канцерогенні речовини небезпечні, які згубно впливають, до них відносяться. І якщо ми візьмемо по хімічних сполуках класифікацію хімічних сполук для контролю забруднення, це і кадмій, це і свинець, маємо ртуть, ртутьмісні відходи, я потім наведу вам статистику, скільки у нас цих ртутьвмісних відходів і що може бути для довкілля в процесі неконтрольованому такому, яке відбувається у ці неконтрольовані розриви снарядів, потрапляння в будь-які місця, складування чи хімічних речовин, чи небезпечних відходів. По другому класу небезпеки, таку маємо кількість по Донецькій області близько 200 тисяч тонн. Другий клас небезпеки – це є небезпечні відходи.
І близько 70 тонн, це станом, тому що на 2015 рік ми не маємо статистики, тому що нам нема де цю статистику взяти, оскільки йде війна. Близько 70 тисяч тонн другого класу небезпеки. Це просто, щоб зосередити вашу увагу, що є і що нас чекає. Третій клас небезпеки відходів – це 566 тисяч тонн на території Донецької області зосереджено таких відходів. І Луганської області близько 800 тисяч тонн відходів. Це величезні цифри, просто бачимо таку статистику. І коли беремо четвертий клас, я вже нагадувала вам, що це є і відходи вуглевидобутку, це є та сама порода, яка складується на породних відвалах в районі там знаходження шахт. І коли потрапляє снаряд в цю породу, відбувається займання, і дуже велика кількість хімічних речовин потрапляє в атмосферне повітря. Це вся, Оксана Олексіївна не дасть мені збрехати, це може бути і радіоактивне забруднення, це вся таблиця Менделєєва знаходиться в породних відвалах. Ми недавно з студентами проводили дослідження від натрію до урану, фактично всі там речовини неорганічні знаходяться. Так. Близько 70 речовин знаходиться якраз в породі хімічних. Це мається на увазі, ми робили дослідження на вміст неорганічних речовин, неорганіки. І бачимо, скільки цих відходів зосереджено на території Донецької і Луганської. Але крім цього, до 4 класу відходів відносяться і тверді побутові відходи. Я вже не кажу про неконтрольований вивіз, там складування, розміщення, тому що ми знаємо, що неможливо доїхати цій спецтехніці, щоб зібрати тверді побутові відходи, щоб завести, це і спалювання. Наприклад, якщо ми візьмемо звичайний поліетилен чи пет-пляшку, це вони відносяться до твердих побутових відходів, якщо вони згоряють при нормальних умовах, при недостатній температурі, тобто недостатньому кисню, так, то ми маємо викидання в атмосферу також токсичних речовин. Це канцерогени, це можуть бути діоксини, це бензопірени, і можна ще багато наводити таких сполук. Це тверді речовини. Якщо ми маємо навіть перегниття тих самих твердих побутових відходів, це є, якщо в нас неконтрольований, наприклад, як це відбувається в Європі, що це цивілізовано забирається той самий метан, так, він генерується, відповідно виробляється електроенергія, це є викидання також метану в атмосферне повітря, і ми маємо, він відноситься якраз до парникових газів, і маємо одним із таких елементів глобального потепління.
Також хочу навести вам таку характеристику по пестицидах, які утворилися на 15 рік. Не маємо, просто щоб зосередити, привернути увагу всієї спільноти до того, що там робиться і що ми маємо. Це різні речовини. Ми не знаємо, чи це дуст, чи це інший атразин, чи інший пестицид, який використовується, так? Але отаку кількість пестицидів статистикою якраз зафіксовано на території Донецької області. Ми маємо в тонах такі цифри, це в загальному також велика кількість тонн пестицидів. Це може бути і другий клас, і третій клас небезпеки. Тобто, якщо ми візьмемо навіть той самий ДДТ, то залишки цього ДДТ знайшли в жирових клітинах пінгвінів на Північно-Льодовитому океані. То можете собі уявити, яка міграція цього. Ну, це є хлорорганічний пестицид, який заборонений до використання у всьому світі. І Стокгольмською конвенцією він відноситься до 12 найбільш токсичних речовин. Тепер кількість оцих пестицидів, яка зафіксована на території Луганської області. Також бачимо, що на окремих підприємствах, це є Донбас, Сєвєродонецьке лісомисливське господарство, близько 5 тонн, понад 5 тонн пестицидів. Це ми маємо таку статистику. І цікаво, що маємо таке підприємство, це Микит Ртуть, на якому переробляються відходи ртутьвмісні. Вони збиралися з усієї України і там перероблялися. Маємо таку статистику, що в 2013 році перероблено близько 1000 тонн цих ртутьвмісних відходів. І що ми маємо станом на минулий рік? Яку кількість ртутьвмісних відходів, вони відносяться до першого класу небезпеки у Донецькій і Луганській областях. Це 87 тонн на території Донецької області і більш як 17 тонн на території Луганської області. Микит Ртуть зараз в цих умовах не здійснює діяльності. І ми навіть не можемо за даними, тобто отримати дані, чи були перероблені ці відходи, чи не були. Це є ртуть, це перший клас небезпеки, ртутьвмісні відходи, і це є канцероген на нервову систему, на імунну систему, онкозахворювання і так далі. Це є величезна шкода для здоров'я людей. Тому такими хотіла би поставити акценти у своїй доповіді, що величезна, якщо привести хімічні речовини, які використовуються для виробництва, наприклад, тих самих мінеральних добрив, для виробництва там, наприклад, на коксохімічних заводах, там Авдіївський завод і так далі, так само там були влучання снарядів, і це саме підприємство «Азот», і це саме підприємство «Стирол» у Горлівці. Це величезні кількості небезпечних хімічних речовин, які навіть без Загорання при нормальних умовах, якщо пошкоджуються там, наприклад, аміакопроводи чи інші там продуктопроводи, становлять величезну загрозу для населення. Окрім пожеж, це є хімічне ураження, це є подразнення слизової оболонки, це є отруєння і це є летальні випадки для простого населення. Тому, звичайно, дуже цікаві вже ми обробляємо зараз якраз пропозиції від вас, дуже цікаві. Я думаю, що цей круглий стіл буде результативним, що ми розробимо не теоретичні, а дійсно це будуть практичні кроки, практичні дії для органів державної виконавчої влади, для громадянських інститутів, для міжнародних спільнот, для того, щоб хоча б ці хімічні речовини упередити, наприклад, там забруднення елементів довкілля від хімічного забруднення, тому що хімічне забруднення і хімічне ураження є набагато масовішим, ніж локальне, наприклад, потрапляння того самого снаряду в будь-який об'єкт. І це просто треба пам'ятати і на це звертати увагу. Дякую за увагу.